Слухай, Алін, тобі треба якось простіше бути. До нас підійшли нормальні хлопці, а ти їх відшила. Якщо ти далі будеш так перебирати, то точно нікого не зустрінеш.
А я не хочу знайомитися аби з ким. Як ти.
Тобто мені, по-твоєму, аби з ким. Дякую, подружко.
Ну, вибач.
Ой, дивись, що робиться. Ти зараз же підеш зі мною. Пусти мене. Ходім, я сказав.
От гад. Ану, пустіть її негайно! Нікуди вона з вами не піде!
Чорт, ви що, здуріли? Стій, кому сказав.
Єва, тримай його.
Ай, та щоб вас! Ви хто такі?
А ви не кричіть, бо я зараз поліцію викличу.
Це я зараз викличу поліцію. Бачу, ви добре спрацювалися, придумали схему. Піднімати гвалт, відволікати і обкрадати людей. В сенсі обкрадати. Ваша подружка вкрала у мене гаманець, поки я стояв в черзі за кавою.
Та ніяка вона нам не подружка. Ми просто подумали, що ви її ображаєте. Ви так тягнули її за руку.
Бо хотів в поліцейський відділок відвести, а з вашою допомогою вона вирвалась і таки прихопила мій гаманець. Ой, як незручно вийшло.
Пробачте, ми ж не знали. Скажіть, як ми можемо вам допомогти?
Ви вже й так добре допомогли. Отже, ще й куртку розірвав.
А знаєте що? Я тут живу неподалік. Давайте зайдемо до мене, я все зашию. Будь ласка, дозвольте якось виправити це непорозуміння.
Ну, добре. Гроші все одно не повернеш. Поспішати вже нема куди.
Тут зовсім близько. Вибачте нас ще раз, будь ласка.
То ви з Назаром помирилися? Я правильно зробила, що дала йому твою адресу?
Взагалі-то треба було мене спитати.
Ну, вибач. Назар так благав, мені його шкода стало. Ці квіти від нього?
Так, в якості вибачення. І між нами лише дружні стосунки. У мене вже є Олесь. Правда, він чомусь другий день на зв'язок не виходить.
Про це я і хотіла поговорити. Справа в тому, що поки ти була у відрядженні, Олесь подзвонив мені, напросився в гості. Сказав, що не може мене забути. Коротше, він запропонував зустрічатися.
Що? Не може такого бути.
Навіщо мені вигадувати? Ось дивись. Це Олесь у мене на кухні.
А навіщо ж він тоді до мене залицявся?
Слухай, ти ж моя краща подруга. Тільки скажи, я йому відмовлю.
Робіть, що хочете. Хоча тобі зараз краще піти.
Пробач.